Сьогодні я розповім вам про один із своїх днів у школі. Вона знаходиться у мальовничій місцевості поблизу Луцька, у Ратневі. Я любуюся своєю батьківщиною, яка, як фенікс, колись постала із попелу. Адже у часи Другої світової війни Ратнів був спалений та згодом відбудований. І незамінимою частиною села є рідна школа, сучасна і гарна, як віночок. Отож, мій день починається з будильника, смачного сніданку та протоптаної стежини до місця, де я стаю розумнішою, де маю мудрих учителів та справжніх друзів. О 8:30 дзвінок кличе усіх до класів. Стартує робочий день. Вчителі пояснюють, учні уважно слухають, читають, пишуть, вчаться. Перерви – то окрема любов. Це час поспілкуватися, зняти трендові відео,
People just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire.
At night.
пограти ігри з найменшими. Є у нас місце, яке приваблює усіх. Це, звичайно, їдальня. Смачно і корисно. Зазвичай на великій перерві тут ніде яблуку впасти. Знову дзвінок. Фізкультура. Стрибаємо, граємо, вчимося. Усі в русі, бо фізична активність не менш важлива, як інтелектуальна. Ходімо зі мною в бібліотеку. Це місце сили, спокою і тиші. Переглянемо новинки, візьмемо дещо цікаве. Не лише ж в телефоні весь час проводити. Ось і настає останній урок. Знову додому? Та ні, ще не час. Далі для душі. Те, від чого отримую задоволення. Гуртки, заняття за інтересами. Люблю співати, та й вчителька дуже подобається. Додому. Із думками, що моя школа, друзі, вчителі, село найкращі. І настане новий день. І знову скажу привітно, як у вірші Миколи Сингаївського. Сьогодні у житті моїм так ніжно, веселково. Добрий день, мій учителю, добрий день, рідна школа.